Кохання – це більше, ніж просто почуття. Це вогонь, що зігріває серця, надихає на великі вчинки та змінює долі. Але кохання не існувало у вакуумі. Воно завжди було тісно пов'язане з нормами, правилами та традиціями суспільства, визначаючи, як і коли люди могли висловлювати свої почуття і як вони пов'язували ці почуття з релігійними та культурними практиками. Від давніх міфів до сучасних звичаїв, кохання та традиції завжди були переплетені, що робить їх дослідження неймовірно захопливим. Історичні приклади кохання та традицій. Античність, міфи та реальність. Античність залишила світові яскраві приклади того, як кохання може переплітатися з трагедією та філософією. У грецькій міфології кохання часто мало форму високих та недосяжних ідеалів. Історія Орфея та Еврідіки – це історія кохання, яке змушує йти за коханою людиною аж у саме серце смерті. Для Орфея кохання було понад усе, навіть життя, і він був готовий втратити себе заради кохання. А міф про Ерота та Психею – це ціла подорож випробувань, через які проходить кохання, щоб знайти гармонію та спокій. Для Платона кохання було не просто пристрастю, а прагненням до ідеалу, до краси та чесноти. У його філософії кохання – це шлях до вищих знань, а не просто фізичний потяг. Римське кохання, навпаки, було більш прагматичним і тісно пов'язаним з сімейними та політичними інтересами. Попри це, римські поети, такі як Катул, змогли внести трохи романтики у римські стосунки, створюючи яскраві образи кохання та пристрасті у своїх віршах. Середньовіччя – час рицарської любові та релігійних ідеалів. Середньовіччя часто сприймається як епоха суворих моральних правил, але саме тоді з'явилася ідея куртуазної рицарської любові. У світі лицарів любов стала майже священним ідеалом, любов'ю, що вимагала хоробрості та самопожертви. Цей культ куртуазної любові робив почуття величними та недосяжними, і любов часто залишалася платонічною. Лицар, вірний своїй дамі, здійснював подвиги та боровся за її честь і гідність, навіть якщо не міг бути з нею. У той же час церква відігравала велику роль в організації та благословенні шлюбів. Шлюб став священним союзом, укладеним перед Богом, і він був дуже важливою частиною суспільного ладу. Епоха Відродження – кохання як вид мистецтва. Ренесанс подарував світові новий погляд на кохання. У цей час кохання стало натхненням для художників, поетів і філософів. У творах Шекспіра, таких як трагедія «Ромео і Джульєтта», кохання набуло трагічного виміру, ставши символом пристрасті, яка не знає меж. Для Данте кохання до Беатріче стало найвищою метою, чистим та благородним почуттям. Філософи епохи Відродження почали підкреслювати індивідуальність та особисті почуття, що поступово змінювало суспільні норми щодо шлюбу та кохання.
Традиції кохання по всьому світу. Весільні звичаї. Весілля завжди були сповнені символів, ритуалів та обітниць, що уособлюють єдність та вірність. Наприклад, в Індії весільні церемонії включають ритуал семи кіл навколо священного вогню, що символізує сім обіцянок між нареченою та нареченим. В Японії синтоїстське весілля підкреслює зв'язок між родиною та божественними силами. Слов'янські весільні традиції також багаті на символіку. Коровай, весільний хліб, вінки та рушники – всі ці елементи символізують достаток, чистоту та єдність. Коровай – це не просто хліб, а символ достатку та щастя. Вінки – це знак чистоти дівчини, а рушники – оберіг та злагода в родині. Свята кохання. День Святого Валентина, Івана Купала, китайський фестиваль середини осені та інші. Всі ці свята присвячені коханню та почуттям. Наприклад, на Івана Купала 22 червня або в ніч 6 на 7 липня дівчата пускають вінки на воду, заглядаючи у майбутнє, а вогнища, через які стрибають пари, символізують очищення та захист. В Японії 14 лютого жінки дарують подарунки чоловікам, а 14 березня чоловіки відповідають взаємністю. Свято кохання повною мірою демонструє тонку взаємодію та уважність у стосунках. Символи та подарунки кохання. Обручки, квіти та подарунки у кожній культурі символи кохання мають особливе значення. Наприклад, обручка символізує вічність, а червона троянда – пристрасть. Квіти, такі як лотос в Азії, асоціюються з чистотою, тоді як у Європі вони символізують глибокі палкі почуття. Еволюція стосунків та поглядів на кохання. З розвитком суспільства кохання зазнало значних змін. У XVIII та XIX століттях романтичне кохання стало основою для шлюбу. Жінки почали відігравати більшу роль у виборі своїх партнерів, а в ХХ столітті розлучення перестало бути табу. Культура кохання почала формуватися не лише традиціями, а й соціальними та культурними змінами. Сучасні зміни. Сьогодні кохання має багато форм – від традиційних шлюбів до вільних стосунків та поліаморії. Технології та глобалізація стирають відстані, дозволяючи людям з усього світу знайомитися через соціальні мережі та онлайн-знайомства. Історія кохання та його традицій – це не просто історія про стосунки між людьми, це історія людства, його культури, сподівань та мрій. Кожна традиція, кожен ритуал – це частинка минулого, яка допомагає нам зрозуміти сьогодення. Бо кохання – це не просто сила, що рухає світ, а й вічний символ того, як почуття переплітаються з культурними звичаями та створюють простір для чогось нового, незвичного та прекрасного.
Історичні приклади впливу традицій на збереження сім'ї та динаміку розлучень. Протягом століть традиції відігравали важливу роль у формуванні та вираженні кохання, і те, як ці звичаї зберігалися або змінювалися, значно впливало на динаміку сімейних стосунків у різних країнах. Історія кохання – це не лише історія почуттів, а й історія культурних норм, які формують майбутнє. Стародавній Єгипет – символи кохання та вічності. Єгипетська культура завжди була глибоко пов'язана з символізмом. Обручки, які ми знаємо сьогодні, виникли у стародавньому Єгипті, де кільце символізувало нескінченість, коло часу та вічне кохання. Стародавні єгиптяни надавали великого значення ритуалам кохання та шлюбу, особливо в контексті смерті та потойбічного життя. Наприклад, фігурки, що зображують пари разом, часто знаходили в гробницях, що символізувало їхнє кохання та зв'язок навіть в іншому світі. Стародавній Рим – кохання та політичні союзи. Римське кохання часто розглядалося через призму практичності, де шлюб був не лише актом любові, а й способом формування політичних та економічних союзів. У стародавньому Римі шлюби між знатними родинами часто влаштовувалися для зміцнення політичних позицій. Однак римські поети, такі як Катул, оспівували особисті почуття, що свідчить про те, що кохання та романтика також відігравали певну роль у римській культурі. Японія, язичницькі традиції та їх вплив на кохання збережені ще з ведичних часів. У Японії кохання та шлюб глибоко вкорінені в язичницьких традиціях, які здебільшого збереглися до наших днів. Японські весільні церемонії, наприклад, зберігають елементи давніх ритуалів, символізуючи єдність двох контекстів природи та духовного світу. Весілля в Японії традиційно відбуваються за синтоїстським обрядом, який пов'язаний з поклонінням природним силам та духам предків. Це давній обряд, який підкреслює чистоту, гармонію та довговічність шлюбу. Японці вірять, що союз між чоловіком та жінкою – це не просто союз двох людей, а й гармонія між ними та природою та божествами. Ця тісна взаємодія з природою та дотримання давніх звичаїв, на думку експертів, сприяє тому, що станом на 2023 рік рівень розлучень в Японії становить приблизно лише близько 3%, за іншими даними приблизно 29%, завдяки збереженню традицій та культурному акценту на сімейних цінностях. Для порівняння, в Європі ця цифра часто сягає близько 40%, а в пострадянських країнах – 60%. Це один з найвищих показників у світі, пов'язаний з ослабленням традицій, економічними труднощами та соціальними змінами. Японська культура, зберігаючи язичницькі традиції, базує стосунки на глибокій повазі до родини та спільних моральних цінностей, що, ймовірно, є однією з причин низького рівня розлучень.
Збереження традицій у сучасному світі. Незважаючи на глобалізацію та зміни, багато культур продовжують дотримуватися своїх традицій кохання та шлюбу. Наприклад, у Японії сімейні цінності та повага до предків залишаються в основі суспільства. У європейських та пострадянських країнах традиції, хоч і змінюються, все ще відіграють важливу роль, і деякі сім'ї продовжують дотримуватися старих звичаїв, щоб зміцнити свої стосунки. Однак важливо розуміти, що дотримання традицій – це не просто збереження старих звичаїв заради самих звичаїв. Це усвідомлення важливості кохання як основи стабільних та гармонійних стосунків, а також повага до взаємних зобов'язань у родині. Кохання та традиції – це не просто пережитки минулого, а життєво важливі елементи людської культури, які формують та підтримують стабільні, міцні стосунки. Чим більше ми поважаємо своє коріння, тим краще нам вдається підтримувати баланс між особистими почуттями та соціальними обов'язками. Традиції кохання, чи то староєгипетські символи, римські ритуали чи японські звичаї, вчать нас важливості поваги до інших, гармонії та вірності. Збереження цих традицій не тільки допомагає зміцнити сімейні стосунки, але й робить світ глибшим, багатогранним та прекраснішим. Кохання – це велика сила, потужна енергія, яка рухає цілий світ і кожну людину окремо. Кожен з нас хоче кохати і бути коханим, адже це бажання – головна рушійна сила життя. Відчувши велике почуття кохання, людина стає добрішою, світлішою, чистішою, а завдяки його енергії – сильнішою. Однак втрата кохання несе з собою смуток, горе та згасання життєвої енергії. Саме тому всі ми прагнемо кохати, бути коханими та зберігати своє кохання. А як знайти і не втратити це велике почуття? Відповіді на ці питання можна знайти в старовинних звичаях та обрядах. Більше про це в наступному відео. Що ви знаєте про історію кохання та традицій? Нам буде цікаво почути ваші думки в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок та оберіть «Всі». Поставте лайк, палець вгору, напишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай більше людей дивляться відео про хороше та корисне.